Я розумію, такого визнати Лайтера підозрюваним, знову ж таки, зобов'язати кого? Прокурора чи дізнавача визнати Лайтера підозрюваним та відсторонити його від посади.
Ваша честь, дивіться, я не можу знати всього, як нормальна людина. Але я написав це органу досудового розслідування. Є прокурор, є дізнавач. Я надав докази і я сказав механізми, яким вони можуть керуватися, або слідчий, або прокурор. Щоб, якщо це треба підозри оголошувати, оголошують. Якщо на це немає підстав, нехай тоді згідно 131 статті я називав. Якщо ні, то вони повинні до суду звернутися, щоб суд відсторонив або суд визнав.
Ясно. Повторно розглянути мої клопотання про призначення поліграфа та експертизи моральної шкоди. Тобто це те, що вам відмовив?
Від 23.09.
Це те, що вам відмовив Бенеда? Чи ні? Чи ви...
Так, він взагалі мені не відповів нічого.
Ну, оця постанова, яка...
Ну, я просто їх не бачив, тому я зараз ви зачитали.
Ну, оця постанова, що я зачитав, залишити без задоволення прохання про перевірку законності використання транспортного засобу, вжиття невідкладних заходів забезпечення безпеки, негайно відсторонення Лайтера від посад та оголошення останньої підозру з посиланням на чи вичерпну відповідь, надану в постанові 26.09. Тут про це постановою від 26 вересня вам дізнавач відмовив цьому.
Правильно, і тому я кажу, що це незаконно, тому що вони порушили всі строки, і тому повторно нехай розглянуть і аргументовано нам дадуть.
Ясно, зрозуміло, добре. Забезпечити перевірку долучених витягів з кримінальних проваджень. Що це за вимога? Обґрунтуйте її.
Ваша честь, я надавав слідчому дізнавачу Бенеді як один із доказів, причому він про це знав, і ми спілкувалися, який має причинно-наслідковий зв'язок, чому саме Лайтер Микола Петрович погрожував мені вбивством та фізичною розправою. Це відкрите кримінальне провадження за статтею диверсія, державна зрада та повалення конституційного ладу. Не тільки Лайтером Миколи Петровича, а й керівництвом Вищої експертної служби МВС, де я абсолютно надав усі достатні необхідні докази, а збирати я їх ще почав перед тим, як кримінальне провадження відкрилося, щодо їхньої причетності до уповільнення ідентифікації воїнів загиблих ЗСУ. І Лайтер, погрожуючи мені, це є наслідком того, що я почав розкривати його схеми залежності, упередженості щодо уповільнення ідентифікації. Тому безпосередні погрози, які він робив через свого заступника, які зв'язували з людьми, стосуються факту, що я затронув ту тему, яка їм не дуже цікава, за яку вони можуть сісти на грати довічно. Тому він використовує погрозу фізичною розправою, це є одним із механізмів тиску на мене. Тому ці провадження мають, вони після даної події, але результат погроз – це внаслідок того, що я почав збирати цю інформацію.